Я можу дати такі три поради: завжди вмикати V P N, коли заходиш на сітєві Wi-Fi, завжди перевіряти ссылки і ставити надійні паролі на свою інформацію.
Ніколи не давати інф- інформацію другим людям, яких ти не знаєш. Ні- Переходити не за посиланнями, а по лічній адресі сайту, який ти, на який ти хочеш зайти. І не давати карточку C V C другим людям, яких ти не знаєш.
Давай.
Так, перша порада — це нікому не перекидувати свої лічні дані. Друга порада — це е, не переходити по чужим ссылкам. А третя порада — це е, ставити надійні паролі, щоб ніхто не зламав просто.
Надійні паролі, е, перевіряти е, всі посилання, які нам приходять, і е, по можливості не використовувати незахищені Wi-Fi мережі.